Привіт, малята! Сьогодні вас запрошую у світ професій. Скажіть но, а професій скільки існує? Правильно, багато. Можна навіть сказати, що професій буває безліч. І про деякі з них ми сьогодні з вами поговоримо. Спробуйте відгадати загадку. Хто це смачно варить борщ і компот готує? Каші з жару дістає і дітей частує. Хто це, діти? Перевірте на себе, чи правильно ви вгадали. А тепер наступна загадка. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, й гарний настрій подарує. Перевірте, чи правильно ви вгадали. А нас чекає наступна загадка. Хто з біди людей рятує, від хвороб усіх лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Перевірте себе, чи правильно ви відгадали. Тож ви чудово впорались із загадками. А тепер ми пограємо з вами в цікаву гру. Вам потрібно буде визначити, що ж саме на картинці не так, що зайвим є для цієї професії. Тож уважно дивимось на картинку, називаємо, хто це, і називаємо, який саме атрибут чи предмет є зайвим для цієї професії. Наприклад, це пекар. І на цій картинці йому не знадобиться і буде зайвою лялька. А тепер спробуйте ви, як гадаєте, яка професія тут зображена? Балерина, правильно. А тепер скажіть, які саме з картинок, що зображені нижче, є зайвими. Не забудьте себе перевірити, то що є зайвим? Молодці. Далі. Це художник і зайва тут лопата.
Це фермер і зайва тут парасоля. Це таксист, водій, і зайвим на цій картинці є рояль. Це кухар, і зайвим тут є барабан, правильно. Це будівельник, і зайвими тут є нитки. Діти, то ви ж із цим завданням впорались на відмінно. Сподіваюся, що вам дуже й дуже сподобалось. А я на цьому з вами прощаюся. До наступної зустрічі!